Ось такий вже гарний кавун в нас є. Вітаю, друзі! З вами Ігор, це канал F G Oasis. Це органічний гібрид кавуна, вирощений на поливі. Називається він Лоріан. Бачите, він чорного кольору. Це дає йому деяку особливість серед інших кавунів, та в нього гарний товарний вигляд. І навіть така спека ніяк не пошкодила його зовні. Дивіться. Бачимо, який гарнесенький красень. Хто хоче, покупайте наш Лоріан. Продаємо ми його з міста. Вознесенський район, село Новосілка, це Миколаївська область. Ось я мій номер телефону я вам залишаю. Хто хоче його придбати, мені дзвоніть. Я напам'ятаю, що у нас ще є три гібриди кавуна і диня. У нас ще є атаман, керістан і талісман. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвоніть. Слава Україні!